Ну а ми продовжимо наш ефір і будемо надалі говорити про те, що через безпекову ситуацію на Донеччині оголосили примусову евакуацію родин із дітьми. Йдеться про Покровський і Краматорський райони області, зокрема з міст Селидове та Новогродівка. Про це повідомили на сайті Мінреінтеграції п'ятого серпня. За словами начальника Донецької обласної військової адміністрації Вадима Філашкіна, вивезти мають понад сімсот дітей. Про це він повідомив напередодні у телеграмі. Тож про евакуацію з Донеччини будемо говорити далі із Павлом Дяченком, це начальник відділу комунікації Нацполіції у Донецькій області. Пане Павле, вітаємо вас в ефірі. Доброго дня вам.
Вітаємо.
Вітаю, студія.
Пане Павле, розкажіть нам, будь ласка, чи наразі вже розпочалася евакуація і яку участь загалом у цій евакуації бере поліція?
Ну, евакуація на території Донецької області триває постійно, тобто двадцять чотири на сім. Задіяні загони евакуаційні групи «Білий Янгол» поліцейські, задіяні сили Де Ес Ен Ес, патрульної поліції. І цей процес, він триває постійно і не припиняється, тому що ну, постійно люди телефонують, звертаються за допомогою або телефонують родичі та просять вивезти людей. Дуже важка ситуація, звісно, в тих населених пунктах, де немає електрики, немає зв'язку, тобто там інформацію дістаємо вже там, так, ну, важко так її діставати, але все одно намагаємось зробити евакуацію якомога більш швидкою та вивести людей в більш-менш безпечну зону.
Якщо не секрет, з яких населених пунктів найбільше надходить звернень від громадян, які самі особисто хочуть виїхати?
Ну, ситуація міняється, виділити якийсь конкретний населений пункт неможливо. Тобто ситуація міняється постійно і все залежить від кількості та щільності обстрілів. Тому що якщо там населений пункт ну, підпадає під обстріл та не так сильно, то люди ще знаходяться, думають, що щось оминеться, тобто, ну, якісь там моменти, то так не так сильно гаряче, але якщо буде там більш серйозніше, то ми поїдемо. Але якщо населені пункти постійно потрапляють під удари авіації, керованими авіабомбами, і артилерією, мінометами, еф пі ві-дронами, от можна за останній час виділити це місто Торецьк. Там евакуаційні заходи були такі, що за день евакуйовували по сто п'ятдесят, по сто сімдесят людей. Тобто був, це була така активна фаза, росіяни просто по п'ятнадцять, по двадцять авіабомб на добу скидали на це невеличке місто. От зараз ви транслюєте, да, ці кадри, і це можна так назвати, оцей екіпаж білих янголів, це евакуація яка тривала ну майже просто одну хвилину. Розуміння, де знаходяться люди, швидко приїхали, і навіть коли вони от зараз забирають речі цих чоловіків, ну, скільки там поліцейські знаходились в цій місцевості, одразу поруч прильот. Тобто, ну, вже не з'ясовували там що, але потужний вибух, там він за будинок прилетів снаряд. І от зараз швидко-швидко вони збираються і їдуть. От такі умови, такі умови евакуаційних заходів, і просто намагаємось робити максимально.
Пане Павле, а ось про евакуацію родин із дітьми, тому що якщо ми починали саме із інформації від, від Мінреінтеграції, там оголосили на Донеччині, йдеться про те, що примусова евакуація родин із дітьми. Про особливості евакуації родин із дітьми, чи можете нам розповісти більше? Наскільки це десь можливо складніше, наскільки можливо десь складніше розмови взагалі вести із батьками, які десь не хочуть евакуюватися, але ж ми розуміємо, що діти мають бути у безпеці.
Ну, це сто відсотків діти мають бути у безпеці. Це вони не повинні бачити ці потужні удари, цю війну, відчувати це, це все на собі. А більшість батьків, вони розуміють. Тобто, якщо наближається або лінія фронту, або стають більш щільнішими обстріли, люди виїжджають самостійно. Тобто, ну, у кого є така можливість, або у родини, у яких є транспорт, вони приймають рішення, збирають речі, виїжджають самі. Є ситуації, коли потрібно спілкуватися, але коли приїжджають евакуаційні загони, ну, будь-які, тобто чи поліцейські білих янголів, чи Де Ес Ен Ес, чи військових адміністрацій, люди вже, ну, дорослі, ну, скажімо так, батьки, да, батьки вже розуміють, тільки там, ну, в окремих випадках або якийсь час там, або доба, щоб зібрати речі, і погоджуються. Тобто нема такого, щоб хтось там щось... Ну, у людей є розуміння, у людей є розуміння безпекової складової. Тобто, коли особисто наводиш приклади, коли спілкуєшся з такими родинами і коли наводиш приклади тих трагічних подій, які були на території Донецької області, коли від ворожих обстрілів гинули діти, травмувались діти, і, на жаль, це було. А коли це ти все розказуєш, то це ще один з аргументів, коли люди позитивне рішення приймають і евакуюються.
Пане Павле, ще хотів би наостанок спитати, от для глядачів, які нас дивляться з Донеччини, куди звертатися, якщо все-таки вирішили евакуюватися, які можливі є варіанти виїзду?
Ну, це все залежить від конкретної, конкретної ситуації, конкретної родини і конкретного населеного пункту. Там, де немає зв'язку, ну, ми не беремо там, да, Торецька, в Торецьку дітей немає, Тобто, але населені пункти, де немає зв'язку, навіть просто сусід сусіду передав, хтось зустрів наряд поліції, і ну таким чином надходить інформація. Ну просто його фізично немає, і люди не можуть зателефонувати. Там, де є зв'язок, люди контактують, безліч інформації на офіційних веб-ресурсах військових адміністрацій, обласної військової адміністрації. У нас на сайті опубліковані, на сайті Нацполіції опубліковані номери кожної з евакуаційних груп Білого Янголу. Їх п'ять, вони працюють по п'ятьох напрямках. Цю інформацію просто знайти, і навіть родичі, бувають от такі випадки, коли родичі знаходять цю інформацію, телефонують і вже потім з'ясовують час, коли можна, коли ця безпекова складова дозволить провести цю евакуацію.
Пане Павле, дуже дякуємо вам за цю інформацію. Дякуємо, що наразі долучилися до нашого ефіру. Це був Павло Дяченко, начальник відділу комунікації Нацполіції в Донецькій області. Ми говорили про те, що, власне, через безпекову ситуацію на Донеччині оголосили примусову евакуацію родин із дітьми. Йдеться про Покровський і Краматорський райони області. Про це повідомляли на сайті Мінреінтеграції п'ятого серпня. Але, як зазначив нам пан Павло, евакуація на Донеччині відбувається постійно, щодня. І загалом сьогодні зранку начальник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін у своєму телеграм-каналі повідомляв про те, що всього за добу російські військові десять разів обстріляли населені пункти Донеччини і з лінії фронту евакуювали шістсот десять людей, в тому числі йдеться про шістдесят чотири дитини.